Правила сівозміни не рекомендують висаджувати овочеві культури постійно на одному місці. Існують таблиці оптимальних попередників. Вони свідчать про те, що після баклажанів можна висаджувати багато овочів, але є і небажані варіанти, що найкраще посадити після баклажанів. Городникам відомо, що на майбутній рік після тієї чи іншої культури не можна висаджувати на грядку споріднені їй. Це пов'язано з можливим накопиченням в ґрунті збудників хвороб, а також шкідників. Крім того, при плануванні посадок враховуються харчові пристрасті овочевих культур, а також зона розташування їх основних коренів. Слідом за овочами з глибоко проникаючими корінням намагаються висаджувати рослини з поверхневим розташуванням кореневої системи. Крім обліку цих загальних положень, в разі баклажанів треба пам'ятати про те, що вони здатні зрушувати кислотність ґрунту під свої вимоги. Їм подобається від шість сім до сім нуль, правда. Скоригувати кислотність не так вже й складно, як, власне, і поліпшити родючість внесенням добрив. Вважається, що краще за інших будуть почувати себе після баклажанів цибуля і часник, морква, буряк та інші коренеплоди, будь-які зелені культури, салати, листова гірчиця, кріп, прянощі, м'ята, базилік, бобові, квасоля, горох, щевиця. Баклажани вимагають родючого ґрунту, але не дуже її виснажують, тому при помірній заправці грядки добривами після баклажанів можна посадити і будь-які капустяні овочі, що не варто садити після баклажанів. Баклажани відносяться до пасльонових культур. Отже, після них не можна садити нічого з цього сімейства. Так, відомий шкідник колорадський жук із задоволенням харчується як баклажанами, так і картоплею, помідорами, не гребує перцем і фізалісом. Саме ці овочі під найсуворішою забороною на майбутній рік після баклажанів. Суперечливі дані є про можливість посадки гарбузових культур, кабачків, патисонів, огірків, те, що вони страждають від борошнистої роси, збудники якої можуть накопичуватися в ґрунті після баклажанів, є застереженням від посадки гарбузових на грядці, інших перешкод немає, взагалі ж. Кращий вихід посіяти після баклажанів трави сидерати, щоб швидко привести стан ґрунту в норму. Баклажани не дуже збіднюють ґрунт, але і не покращують її. Тому хороші наступні культури для них практично відсутні, але і заборонених не дуже багато.